Що закуповувала місцева влада Київщини та регіональні офіси державних установ протягом тижня? Розповімо про закупівлі Київщини, які КиївВлада висвітлювала з вісімнадцятого по двадцять друге грудня. У Сквирі проведуть стерилізацію та кастрацію безпритульних тварин за понад п'ятдесят тисяч гривень. Гостомельський ліцей номер три готують до реконструкції. Проєкт коштуватиме понад чотири мільйони гривень. Утримання пляжів у дві тисячі двадцять четвертому році Білої Церкви оцінили в один і два мільйона гривень. Білоцерківські комунальники хочуть купити китайський мінівен за понад сімсот тисяч. Українка вкладе понад дев'ять з половиною мільйонів гривень догляд за клумбами. Для шкіл і садочків Білої Церкви замовили яйця по шість гривень двадцять копійок за штуку. Дахи трьох білоцерківських дитсадків хочуть реконструювати за понад двадцять сім мільйонів гривень. Під Києвом за майже шість мільйонів гривень планують збудувати нову каналізаційну станцію. У Бучанському районі за майже двісті мільйонів гривень реконструюють сільську школу. У Вишневому за майже двісті мільйонів гривень реконструюють ліцей. Ірпінь-водоканал вкладе шістнадцять з половиною мільйонів гривень нові труби та каналізаційні системи. У ремонти відділків поліції Київщини вкладуть майже два мільйони гривень. Охорони мерії Білої Церкви оцінили у понад півмільйона гривень. Лікарня Славутича вкладе майже півтора мільйона гривень в паливо та кисень. В Ірпені за майже вісім мільйонів гривень відремонтують два поверхи гуртожитку Д П У та дахи адмінкорпусів. А що купувала місцева влада Київщини та регіональні офіси державних установ минулого тижня, дивіться у нашому відео за лінком у правому верхньому кутку. З вами була КиївВлада, підписуйтеся та ставте вподобайки, аби бачити більше якісного контенту. До зустрічі наступного тижня.